Згідно з офіційними даними, Денпасар плюс тринадцять з половиною відсотків на рік. Чангу, Кута і Джимбаран плюс сімнадцять відсотків щорічно. Інфляція долара чотири-дев'ять відсотків річних. Економіка США два відсотки, Китай чотири відсотки, Індонезія п'ять з половиною відсотків. Тобто Балі – це актив, який зростає швидше, ніж більшість країн. В чому тут цінність для інвестора? Це не просто земля і будівля, це твій капітал, який одночасно зростає в ціні і приносить пасивний дохід через оренду, а також зберігає від інфляції. Якщо думаєш як інвестор, не дивись лише на море, дивись на графіки, і Балі виграє. Мене звати Шевчук Максим, я засновник топового real estate агентства з нерухомості на Балі. Пиши "оцінка" в директ, і моя команда Ocean Real Estate пришле тобі повний чек-лист з двадцяти семи пунктів, як реально оцінити об'єкт і не втратити гроші на цьому ринку.